Ковилою. Зелені хвилі нею гойдає вітерець, веселий жайворон вгорі щебече наді мною. Враз думка промайнула: напевне, це кінець, бо ворог свої штурми продовжує невпинно. Живий, на жаль, залишився в окопі я один. Позаду міномет. Позаду міномет наш стріляє беззупинно, а я тихенько молюся, щоб вистачило мін. Бо так пожити хочеться на світі цьому білому, обняти ще дружину, маленьких, малесеньких дітей. Мабуть, отут загинути судилось мені грішному. Забувся, бачите, хотів похвалитися. <laughs> Мама Люда, бери, будеш мені підказувати.
Добре.
Щас, щас, щас.
Він не весь записаний. Давайте.
Він не весь записаний, але такий. Отак пожити хочеться на цьому світі білому. Дружину обійняти ще, малесеньких дітей. Мабуть, отут судилося загинути.
Мабуть, отут загинути судилось мені грішному.
Читай, давай я не буду цей. Понти колотити, читай.
На крайній цій позиції подалі від людей. Зв'язок давно вже втрачено, бо рація розбита. Набоїв теж залишилось на півгодинний бій. Два воги до підствольника і лють несамовита. Та все ж з холодним розумом я сам тримаю стрій. Цього могло б не статися, якби було нас більше, і повна комплектація була б тоді в військах. Позиції по фронту були б тоді щільніше, а штурми м'ясні ворога не сіяли б в нас страх.
Надія на підсилення, здається, вже як це, змарніла. Чоловіки ховаються удома по хатах. Забув. <laughs>
Да.
Правильно, да.
Воно.